Мені насправді не дуже подобається світло в цьому відео, але ну, я дуже перепрошую. На вулиці зараз, на жаль, не літо і, на жаль, я не можу нічого зробити з сонцем, тому маємо, що маємо. Ось. Так от про гроші. Що я хочу сказати? Взагалі я зараз буду говорити чисто в потокі, в ресурсі, да, і, типу, нічого в мене немає, ніяких записів, нічого, ніяких нотаток, заміток, нічого в мене немає. Я зараз просто буду говорити про те, що я думаю. Я не знаю, як довго це буде, це відео затягнеться, тому купіть собі бананове молоко Альпро. Я чекаю, щоб ви заплатили мені за рекламу. Купіть собі бананове молоко від Альпро, сидіть, пийте і радійте життю. Так от. Взагалі, починаючи тему фінансів, у багатьох людей завжди починається якась тривога на рахунок грошей, якась паніка, де їх брати, що робити, а, типу, куди працювати, що взагалі, звідки гроші до мене прийдуть. В нас дуже багато установок, в нас дуже багато негативних установок, які нам заважають заробляти оті великі суми грошей, які нам потрібні, правда, для, для комфортного життя. О, згадала. <laughs> Які нам потрібні для комфортного життя. Наприклад, мені зараз для комфортного взагалі перебування в Празі, так, мені потрібно там плюс-мінус тисяч тридцять-сорок в місяць, це не враховуючи, не враховуючи там орендну плату за квартиру, тому що я живу з батьками, не враховуючи там а, їжу і так далі і тому подібне, це типу просто враховуючи мої такі певні витрати, мої там а, шопінг, типу курси і так далі і тому подібне. Типу для цього мені треба там тридцять-сорок тисяч умовно в місяць. А, і я привожу все на своєму, на своєму прикладі. Я зараз сиджу, так, і я починаю сама собі говорити. В мене грошей нема, в мене нічого не виходить, в мене погана робота, я ненавиджу свою роботу, я, в мене апатія, в мене депресія, я не хочу нічого робити. Я зараз не знецінюю депресію, я зараз не знецінюю депресію ні в якому разі. Е, хто вже збирається писати е, і думати про те, що Дана зараз знецінила депресію, ні в якому разі. Я поважаю депресивний стан, я поважаю будь-який стан людини, тому що це нормально. В будь-якому випадку, типу, позитивний, негативний, неважливо, будь-який стан. В мене тільки що просто закінчилась пам'ять на телефоні, напевно, у мене настільки великий потік, що в мене просто телефон вже просто не витримує. Вчора я була на цвяхах, я про це обов'язково теж розповім, взагалі про свої практики, про те, чим я зараз займаюся, це обов'язково також а, висвітлю в блозі, так? Взагалі говоримо про, говоримо про гроші. І до чого я веду? І я веду до того, що в нас дуже багато негативних установок, які не дозволяють нам розвиватись, які не дозволяють нам йти в професію, яка нам комфортна, яка нам подобається.
Тому що, по-перше, через батьків, які говорять нам про те, що от там твоя професія, типу, наприклад, я хотіла колись бути умовно дизайнером, і, типу, на, на той час професія дизайнера, вона взагалі ніяк не оцінювалася, вона взагалі не була відомою, популярною, типу, прибильною, так, і тому зрозуміло, що моя мама, сказавши мені, типу, який дизайнер, ти що, Дана, які гроші, типу, ти в цій професії ніякі гроші не заробиш, зрозуміло, що в мене трошки змінились думки на рахунок е, професії, типу, я в дизайн не пішла, хоча було б дуже круто, якби я все-таки пішла. І тому треба працювати в першу чергу зі своїм мозком. Він у нас неспокійний. І я не раз говорила і говорю своїм друзям, своїм знайомим, взагалі всім, кому тільки можна, про те, який в нас неспокійний мозок, про те, як треба з ним а, знаходити контакт, про те, як треба з ним налагоджувати оту розмову, а, як треба медитувати, як треба заспокоювати той мозок. Тому що той мозок, саме той мозок не дає нам нічого робити. В плані, наприклад, я привожу зараз до прикладу свої цвяхи. Я стала на цвяхи, і я простояла від сили, ну, по відчуттях, насправді, я стояла хвилини дві, але я стояла дванадцять хвилин, тому, ну, типу, плюс-мінус дванадцять хвилин. А, і, типу, ну, приблизно на другій, третій хвилині мій мозок вже почав кричати про те, що Дана, давай злазь ти з тих цвяхів, тебе болить, ти що дурна, давай злазь, типу, досить. І дівчина, яка ставила мене на, на ті цвяхи, вона мені каже, ні, давай ти стоїш, ти можеш. Каже, я знаю, що ти можеш, то просто твій мозок тобі кричить про те. І цю ситуацію можна інтерпретувати в будь-якій сфері, в будь-якому, взагалі будь-яку ситуацію. Те, що наш мозок, він просто не дозволяє нам робити те, що ми хочемо. Тому що він починає аналізувати ситуацію, він починає думати, він починає, ой, а якщо я зараз піду в дизайнери, то де гарантія того, що я, наприклад, там через півмісяця або <laughs> через півроку буду там відомим дизайнером і я буду там показувати свої е, вироби на Milan Fashion Week. Але, типу, ти маєш знайти е, контакт з твоїм, з, з твоїм серцем. Ти маєш розуміти, що тільки твоє серце говорить тобі, що тобі робити. Ти маєш слухати ото твоє серце, яке прекрасно розуміє, яке прекрасно знає про те, що ти то зробиш, ти то зможеш. Типу, тебе до того тягне. І оце саме важливе. Взагалі в будь-якій фінансах, в будь-якій, е, в будь-якому бізнесі дуже важливо слухати саме своє серце, як на мене. Це сугубо моя думка, якою я зараз ділюсь. Е, дуже важливо слухати саме своє серце, тому що твій мозок, він каже, він, він в тебе неспокійний, він е, кидається з сторони в сторону, він не знає, що робити, він завжди починає щось аналізувати, щось кричати. Типу, я вчора почала себе гризти за те, що я потратила дуже велику суму за день, І я собі, я собі вчора говорю, типу, Дан, ти чому, ну, типу, мій мозок так мені говорить про те, Дана, ти чому потратила таку велику суму? А я, а, а я так стою і кажу, так, слухай, братан, давай ти зараз заспокоїшся, і ми з тобою зараз просто подумаємо про те, що якщо ти їх потратила, то вони до тебе повернуться. А то й повернуться ще в більшій сумі. Навіть якщо ти працюєш на роботі, яка тобі не подобається, то йди з тої роботи і починай шукати себе, і починай шукати те, в чому ти, тобі буде комфортно. Ту професію, в якій тобі буде комфортно. В додаток до тих установок поганих, так, негативних, які в нас є в голові, ще дуже багато від чого залежить саме фінансовий твій стан, фінансова твоя стабільність, залежить дуже сильно від витрат, так? Гроші – це енергія. Енергія – це ми, скажімо так, отака. Гроші дорівнює енергія, енергія дорівнює ти. Так, в тебе є, в тебе є енергія, в тебе є енергетичне поле. І ти своїми витратами грошовими розширяєш свою проходимость денег, скажімо так. І за рахунок того, що ти розширяєш цю проходимость денег, наприклад, от я минулого місяця, умовно, потратила там сорок тисяч, давайте в доларах, так буде всім легше. Я за минулий місяць потратила там дві тисячі доларів, умовно, так? І зараз в мене оця проходимость денег, в мене дві тисячі доларів, так? Типу, я точно знаю, що я ці дві тисячі доларів зароблю, так? Після того я на наступний місяць потратила там чотири тисячі доларів. І я вже розумію, що я можу заробити чотири тисячі доларів. І отак потрошки-потрошки ми розширяємо оту проходимость денег, так? І ми доходимо до мільйону, до двох, до трьох, до п'яти, до мільярду. Це може звучати дуже е, дивно, це може звучати як якісь казки, але це правда сугубо чисто факти. Це просто мої інсайти. Давайте просто, давай, давайте я буду говорити е, новомодними словами, я буду говорити це просто мої інсайти, і оце зараз треба осознати. Як буде українською осознати? Ну, окей, добре. Не, не, не так важливо, як буде українською осознаність, як важливо просто те, щоб е, ви зрозуміли взагалі мій посил в цьому відео. Я не люблю слова, типу, в потоки, в ресурсі, тому що їх дуже сильно зафорсили, вони вже зараз трошки втратили своє значення. Але насправді, коли ти входиш у цей потік, от в той потік. Мені пора закінчувати, правда, нести так багато інформації, тому що мій телефон вже просто не витримує, він вже просто виключається, це вже навіть не смішно. І ото, коли я говорю в тому потоці, так, коли я просто ловлю зв'язок з тим потоком, я просто говорю не від мозку, я говорю не про свої думки, я говорю просто те, що до мене приходить. Типу, я насправді навіть мозком не встигаю обробляти ту думку, яка до мене приходить, я просто її беру і видаю. Оце і називається в цілому інсайти. Це, типу, до тебе просто приходять настільки взагалі прості речі, які ти до цього не розумів, але, типу, вони настільки круті, і вони настільки потім після цього е, Полегшують тобі життя, що просто треба зрозуміти, осозна-, ос-, осознати, так, почати медитувати. Я агресивно закликаю всіх до медитації, насправді, тому що це не це, це настільки крута штука. Я прийшла в медитацію у дві тисячі двадцятому році, і зараз я пішла в ще глибші практики, але насправді медитації просто банально сісти п'ятнадцять хвилин, посидіти один на один з собою, ти настільки входиш в, в себе. І я справді дуже сильно раджу і хочу, щоб кожен просто відчув той зв'язок свого фізичного тіла, своєю душею, своїм астральним тілом. Це дуже круто. Насправді, я ще повністю не прийшла до того повного конекту, так? Але я зараз іду до того, я кажу, я казала про те, що я пішла трошки в глибші практики, в серйозніші практики. І в цілому все. На цьому все, на цьому мій потік інформації закінчується. Я дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Я шлю всім сердечко і обов'язково робіть... Е, треба сховати свою ногу. І обов'язково робіть практику самообіймів. Це найкраще. Отак сидиш, береш себе, обіймаєш, отак робиш. І так сидиш разом з собою наодинці, отак в обіймах. Це найкраще. Це дуже хороша практика до того, щоб прийти до гармонії з собою, своїм тілом, полюбити себе і своє тіло. Тому що ти є тільки в себе. В тебе більше нікого нема, крім тебе, і про тебе думаєш тільки ти. Все. Всіх люблю, всім шлю любов, а, і всіх закликаю до медитації. <laughs> Я справді звучу як ті проповідники, типу, а ви вірите в Бога? Так, все.